Холодно стало в лісах і полях, холодно зайчикам, лискам, птахам. Тепло, затишно в садочку у нас. Доброго ранку! Вітаю всіх вас! Я тебе вітаю, мій друже. Давай разом пригадаємо наш садочок. Пам'ятаєш, які цікаві були заняття? Як весело проводили час, розважались на майданчику. Весело та цікаво було гратися в різні ігри з друзями. А ти пам'ятаєш, скільки гойдалок у нас різних на майданчику? І гірка, і пісочниця, і балансир. Пропоную тобі разом зі мною створити наш ігровий майданчик, тільки іграшковий. Тобі знадобиться будь-який конструктор, який є у тебе вдома. Лего, кубики, пластмасові або дерев'яні, або будь-який інший будівельний матеріал, який є в тебе. Поглянь на цей ігровий майданчик. Що ти тут бачиш? Спробуй із конструктора викласти доріжку рівненьку, ось таку, або можна криву, ось таку. А тепер спробуй збудувати будиночок. Великий або маленький. Можна збудувати різні гірки, ось таку, наприклад, або таку. А це пісочниця. Я люблю гратися з піском, ліпити пасочки, будувати будинки. А ти? А це що? Так, це гойдалка. А спробуй, будь ласка, сам збудувати гойдалку. Можеш мені надіслати фотографії свого майданчика? Мені дуже хочеться побачити, що ж ти там сконструював. Я тобі бажаю впевненості, натхнення. Дякую тобі за увагу. До побачення!